Abend.
Servus.
Я не бачу, де вони, блін.
Wie sieht's im Punkt aus?
Wir sind im Punkt, wir cappen noch nicht.
Атакують.
Wir cappen.
Ха-ха-ха-ха.
Ja, hi, hi, lass uns mal gemeinsam vorgehen.
Ну, блін, грати з німцями це просто окремий вид <laughs>
Starkrock macht auch mit. Lass zusammen, bleib mal, warte mal.
Da vorne können wir mal kurz in Stellung gehen.
збочення, можливо, навіть так сказати.
Ich bin in 10 Sekunden da.
Німці, які грають за американців.
Lass uns zu dritt reingehen, die ist
Dann gibt's da vorne noch ein Rally.
Прикольно.
ziemlich unberührt, würde ich sagen. Ich bin Zapper, kann was sprengen.
Як же гра літає просто максимально. О, хо-хо-хо. Гра просто літає, любі друзі. Ось які тут величкі FPS. Ось тут був один німець.
Also aus dem Süden konnten wir ohne Feindkontakt rein.
Зараз він вже відпочиває. Бачите, тут німці такі якісь парашутно-десантні війська.
Einfach die Punkt reingehen, sich ein schönes platzieren.
Текстури просто приємні, максимально приємні. Диви, що дам зараз. Диви, яка бімба в мене є.
Ja, wir sollten die Position halten. Wir cappen ja.
Ляп. Як вам такі бімба?
Wir cappen ja. Gibt keinen Grund, ins MG zu laufen.
Ja,
У мене є такий мішечок ще з
Ich hab
MG Victor war ich dort.
TNT.
auf dem G aufgebaut.
То взагалі імба. Також ще є міна-ліпучка, до речі, хлопці. В носку. А ні, це не в носку, це просто міна-ліпучка.
Bombe kommt gleich auf das MG drauf.
Alles klar.
Вона магнітна міна, ти можеш її встановлювати на техніку.
Ich kann dich da leider nicht reviven, du bist mir zu high.
Тут так не можеш її поставити.
Ja, geh weg, geh weg, alle in Deckung. Oder ich übel werden.
Чудово, залишається одна точка.
Cap ist durch.
А, ні, для початку треба ще дивитися. Тут, бачите, комбіноване завдання. Це теж доволі приємно все зроблено.
Cap ist durch, Cap ist durch.
Бачите, крести вон поставлені. На тих хрестах є об'єкти, які треба знищити вибухівкою.
Auf der 1.
От, наприклад, я сапер, у мене є декілька гранат або сумка TNT
Stopp, hier, muss ich sagen.
Ja, das ist toll MG.
з часовим механізмом. Я її встановлю і взриваю. І так, це такі проміжуточні завдання, які треба зробити, щоб потім можливість була захоплювати наступну і останню точку Карентен.
So, unser Rally heißt.
Unser Rally ist heiß.
Fox 3.
Таким чином, на карті Карентен
Und die Bombe ein Erfolg.
Will kein SL.
американці зможуть повністю виграти цей бій.
Wir werden jetzt auf 5 Marker vorgehen. Falls ich da werden wir westlich in der FOB spawnen.
Для цього у нас залишається всього-навсього 34 хвилини. Ну, карта це, до речі, теж відносно не стара. І доволі така цікава, цікава, мені подобається. Так, що ти тут? О, ти не бачиш. Да. Хай, хлопці.
Das war einer von uns.
Доволі стерильні такі карти. Через те, що якось мало, знаєте, те, що тут відбувається війна і бойові зіткнення. Мало антуража для війни, але непогано, на непоганому рівні зроблено. Як він.
Einfach runter, Fox, du bist.
Отак от. Ходить тут з калашом, ти диви на нього. Блатний? Що тут я маю знищити, блін, покажіть. Я вже майже підійшов до точки. А, бачу, бачу, бачу. Даю. Одну знищу, мабуть, ні? А що, вона ж має пропасти.
Wir warten mal kurz. Dem Spawn.
Sunny, kannst mich hochholen, ich hab noch eine Sprengladung.
Spawn halten.
Fox, Fox.
Ja.
Feind Rally auf Echo 313. Häuschen da. Entweder da oder dahinter haben die den Rally stehen.
Окей, go. Ау, shit!
Wir haben auch kein Rally mehr.
Perfekt.
Ну що, знищили останню ціль. Залишилось тільки захопити останню точку. Це у нас Карантен Church. І місія буде виконана. До речі, я не засняв це, але тут ці американці, коли висаджуються на цю карту, то вони випригують з літака, а не просто з'являються на мейні. Це теж максимально приємно зроблено. Тобто ти керуєш, коли ти хочеш випригнути, а-ля PUBG якийсь.
So Leute, und jetzt Richtung Kirche.
На церкву. Ось такий доволі такий нефіговий костьол, який треба... Блін, на! Який треба зачистити і захопити його. Але це вже буде зроблено максимально тяжко, тому що тут вже велика концентрація ворогів на одній точці, прям капець. Де він? Наче був тут. А от він. Лежав, дивив в кущі. Не видно його навіть.
Schmeiß ein paar Granaten rein.
Зайшли чудово. І вони швидко заходять на... Ой.
Da ist ein
Швидко роблять.
Ach,
Ах ти! Ти диви який. Ха-ха! Проти автоматичного зброї. Ой!
hinter euch, Jungs, hinter euch.
Заходить. Ну що можемо сказати? Постскриптум живий, постскриптум ожив. Мінімально, побільшало серверів, навіть український сервер є. Тому, в принципі, хто ще не купував, і кому подобається сквад, і такий геймплей сквадний, тому, я думаю, обов'язково зайде постскриптум. Трошечки по-інакшому грається, якщо буде ще українське ком'юніті, то взагалі буде супер-супер шикарно. Дякую за те, що додивились до кінця, всім щасливо, всім па-па.